Отож, панство, всім доброго, доброго вечірочка. Чи доброго дня, коротше, неважно. Коли ви мене там дивитесь, того вам і доброго. Хочеться просто трошки поговорити, тому що я тут сижу, сижу, думки в голові крутяться, крутяться, і я відчуваю, що потрібно їх хоча б трошки висвободити. І що я хочу сказати? На сьогоднішній день вже приблизно 1,5 року, як я веду свій YouTube канал. І я вважаю доволі непогані результати. Але я не просто його веду, не тупо веду, так як більшість блогерів саме в сфері бджільництва ведуть його для того, щоб піарити собі свою пасіку, продавати своїх маток і продавати там бджолопакети, продавати свій мед. Тобто і то більшість, верніше не більшість, а всі блогери в Ютубі по бджільництву, ніхто, ніхто не орієнтується на те, щоб продавати мед саме для споживача. Тому що це вже складна робота, це вже робота, яка вимагає певної ерудиції для того, щоб зацікавити простого споживача. Ну і більш пасічники все ж таки, ті, які починають займатися блогом, це пасічники, які займаються практичним бджільництвом, займаються ним все життя, або займаються ним там як додатковим видом заробітку, і вони просто орієнтуються на те, щоб бізнес якимось дивом жив. В принципі, це логічно, це нормально. На сьогоднішній день це перспективні напрямки в Україні, тому що ми отримуємо, наприклад, я по собі бачив, я коли запустив перший раз оголошення на OLX про продаж рамок, отримав одне замовлення, і потім через буквально тиждень мене засипали замовленнями, я не справлявся, я реально почав відмовлятися, тому що, по-перше, я це попробував собі чисто як підзаробіток для студента. У мене ще не було ні магазину, у мене навіть YouTube каналу ще на той момент, ну, він там мав підписників, ну, може, 300. Да, я абсолютно не планував використовувати YouTube канал як площадку для продажу рамок, вуликів і так далі. А рамки просто рішив спробувати. Ну, типу, кожному студенту потрібно якось підзаробляти. Да, і, ну, у нас така система освіти. Я тоді получав і стипендію, тому що я був на третьому курсі бакалаврату. Стипендія в мене тоді була 2100 гривень, тоді повишена стипендія, здається, така була. Тобто більше 2000, точно пам'ятаю. І плюс мені, ясне діло, вже потреби мої росли.
Але я на той момент вже повернувся з Сполучених Штатів, і, в принципі, з грошима якби проблем не було як таких. Мене мама переконала купити хорошого якісного станка. Я просто його розраховував на свою пасіку, просто на свою пасіку. Не було в планах щось заробляти. І думаю, ну, візьму, попробую якусь сотню рамок зробити на замовлення, да, там поставлю по якійсь доволі такій низькій ціні, щоб просто окуплявся матеріал і якась там 50 копійок гривня зверху. І потім мене реально засипали цими замовленнями, я не розумів, що відбувається, в мене телефон розривався. А потім, коли вже я виконав норму замовлення, я там на них заробив реально небагато, ну, там за тиждень часу собі там заробив плюс там пару тисяч гривень. І це при умові, що цілий день там в майстерні працював, працював, багато що не знав, повільно робив, тобто не було ще пристосовано. Ну, коротше, косяків багато наробив, ясне діло, але ті люди получали ті всі рамки, вони були в плані робочості, вони були хороші, тобто вони збивай і працюй. А в плані там точності, то, звісно, в мене були відхилення, там міліметр туди, міліметр сюди, там 47,1, 47,2, то есть такі, ну, ті, хто працює з бджолами, розуміють. Тобто в цьому плані там були певні косяки, ну, блін. Зато люди получали ті рамки там реально по 4, по 5 гривень, по 6 гривень получали. Рамки першого сорту, ребят, це... Ну, коротше. І ніхто з тих людей, які получали по тій ціні ці рамки, ніхто не поскаржився. А потім вже далі я почав трошки розвиватися, ясне діло, прийшлося ціни піднімати, бо дуже різко почало рости дерево. І, ну, ось така історія, типу, вступу вообще в підприємницьку діяльність бджільництва. Ясне діло, що мед там своїх вуликів там продавав, там туди баночку, туди баночку, там в магазини заносив і так далі. Але до чого я це розповідаю? Постійно кручусь в бджільництві і цю штуку починаю помічати, що якщо створюється YouTube канал, то він створюється як платформа для чогось. Що не скажеш про те, як працюють стандартно блогери на YouTube. Для того, щоб просто зробити, от, наприклад, я помню колись пару років назад, всі ви знаєте цього блогера, це Пасіка з бородою, і він закинув там провокативне відео таке, що просто там, типу, всі продають пасіку, всі пчеловоди підараси, щось таке, я помню. Аби б мені тут бан не дали на це відео. Ну, коротше, було таке відео, воно мало місце бути, і від нього почали різко відписуватися. А в нього там щось було, там тисяч, може, 30-40 підписників. А потім я, коротше, я вирішив подивитися те відео. Ясне діло, що провокативне, я на нього клюнув, як і всі, хто там його до кінця подивився, але я не вирішив відписатися, бо він в тому відео казав, да, я спеціально це закинув, я розумію, що багато хто відпишеться, але там моя ціль, значить, дойти до 100 тисяч підписників, отримати срібну кнопку YouTube.
Типа, блін, і мене тоді ну, було інтересно наблюдати, чи він це зробить, чи ні. Він цього не зробив. На сьогоднішній день у нього нема 100 тисяч підписників. Ну, а мені, як людині, яка не просто тупо дивиться, а постійно аналізує, то мені було цікаво, як досягнути цього результату. І, панове, ви не повірите, але оце все, що роблять всі блогери по бджільництву особливо, це все херня повна. Бо це дасть можливість тільки в векторі розвитку каналу, там, тим паче україномовного Ютубу, там, ну, до 50 тисяч підписників, там, 60 тисяч підписників україномовного Ютубу. Це практично потолок по всіх каналах, які я бачив це. Є російськомовні канали по бджільництву, навіть українські, але російськомовні, вони розвиваються набагато потужніше. Тому що аудиторія СНГ країни, там, понятно, що ширша буде. Але я принципово не буду вести російською мовою. І на сьогоднішній день, будучи з україномовним контентом, я виходжу там за півтора року на 10 тисяч вже підписників. Що і мені дозволяє вже знімати от такого формату відео. І коли я задався питанням, а як зробити 100 тисяч? Да? От як зробити 100 тисяч? Що для того треба? Що для того треба, я вам не скажу, тому що це треба проводити аналітичну роботу. Я можу всім сказати, звідки я це взяв, як я це зрозумів. Треба проводити аналітичну роботу на платформі YouTube. Як цим займатися? Ті, хто займається YouTube, ті, хто знімає такі ролики, вони повинні це знати. Якщо ви цього не знаєте, тоді давайте вчіться, якщо ви хочете досягнути високих результатів. Для чого це мені? Мені це потрібно. Знову ж таки, коли я починав, в мене не було ні магазину, в мене не було ідеї продавати матки тудою, в мене не було цих всіх ідей, тому що я не збирався використовувати YouTube як платформу для того, щоб штовхати бізнес. Розумієте? Я спочатку ціль свого каналу поклав вздрюкати американців. І багато хто зараз це почує і думає, ти що, чувак, як ти це збираєшся робити? А я вже це роблю. І коли я про цю ідею сказав на той момент для ближчих людей, які в мене були, кажу, слухай, дивись, така-така ідея, да, там період 5 років, все, ми можемо там прям бомбити такі вещі, що типу ого-го. Мені сказали, ти дурак, в тебе нічого не вийде, ти навіть там 1000 підписників не набереш. Ті, хто там казали, що я не наберу навіть 1000, дивіться, в мене вже 10. Тому, але діло не в підписниках, а діло в цілях, які я намагаюся досягнути. Ясне діло, що вже коли в мене появився магазин, коли я вже почав там продавати рамки, коли я вже почав, ну, займатися, скажімо так, комерційною діяльністю, це нормально, я почав про це говорити на каналі, і це дає якийсь плюс мені до бізнесу. Но це не дає там величезний плюс до бізнесу, тому що, ну, канал, знову ж таки, вибудований не для цієї цілі. Звісно, воно буде працювати на це, тому що я про це говорю, я про це спілкуюся, я показую все це на своєму прикладі, як ми це робимо, і це одна із фішок, які мені будуть допомагати рости до високих результатів. Високі результати, на мій погляд, це там, ну, за 5-7 років приблизно мільйон підписників. Як цього досягнути? Знову ж таки, проводьте аналітичну роботу. Но ціль, яку я переслідую, це підняти українське бджільництво в очах всього світу. І от до мене час від часу в магазин приходять старі пасічники, які дивляться мій YouTube канал. Переважно всі дивляться, до речі, ті, хто приходять, і вони кажуть: да, чувак, ти, ну, типа, нам це вже складно осягнути, але от коли я вчився там бджільництву, бо є ті пасічники, які приходять, які займаються, дійсно займаються. Кажу, от коли я вчився, да, оці технології, вони були тоді як розробка, як теорія, як ідея, а на сьогоднішній день вони вже працюють. І ти про це говориш, а ми завісли от в той період, коли це як теорія, як розробка. Ну, я й без того це знаю, що там на період 90-х багато з того, що вже сьогодні працює на моєму YouTube-каналі, я про це розказую, воно було тоді як вообще теорія-теорія. Типу, про це до цього навіть ніхто серйозно не відносився. І я про це говорю. Говорю про це, для чого я про це говорю? Для того, щоб в майбутньому мої відео були всі озвучені англійською мовою, і ми це зробимо. Далі просто весь світ бачив, що в Україні є прогресивне бджільництво. Бо це бджільництво, що там показують на більшості каналів. Я не хочу образити ніякі канали, але там прогресивністю поки що мало пахне. Чому? Тому що там немає банальних даже підходів, які вже необхідні на сьогоднішній день для розвитку. І коли там сидить пасічник на своїй пасіці і каже: о, американці красавчики, так я вам скажу, що ми на дві голови вище, чим американці. Але американців є одна така риса. Перше, вони не сидять без діла, а ми можемо сидіти. Ми можемо цілий день проходити, годинку щось поробити, сказати: боже, який тяжкий день, як я втомився. Ви можете зі мною бути не погоджуватися, але ви їдете, бачите, як дороги роблять. Роблять, слава Богу, що роблять, але один стоїть копає, шестеро стоїть курить. І так само в бджільництві у нас. В Америці такого нема і ніколи не буде, тому що там година – це ті гроші, які ти заробляєш. Якщо ти заробляєш, ти повинен, ясне діло, їх відпрацювати. От там в цьому плані менеджмент взагалі бомба. А в Україні цього немає. От просто немає. Але в молодих вже підприємців, в молодих людей або такого середнього віку вже це є. Вони вже не закривають очі на те, що ти на роботі можеш випити. Вони вже багато хто не закривають очі на те, що ти... Тому що вони платять гроші, вони розуміють, вони тобі повинні платити за результат. І я думаю, що у нас в Україні буде впроваджена не погодинна модель, а переважно будуть всі користуватися моделлю результат – гроші.
Тобто це буде більш за все так, тому що у нас менталітет не підходить на погодинну роботу, всі цим зловживають. І коли американці будуть бачити, на якому рівні наш пасічник знає навіть біологію бджіл, кожен пасічник, оце, до речі, той момент, що кожен пасічник знає біологію бджіл і спостережливий на такому рівні, на якому спостережливі науковці, які займаються дослідженнями бджільництва в їхніх університетах. Розумієте? Я це бачив на власні очі. Я це чітко проаналізував і зафіксував. Я бачив, як там маткарі не знають елементарних правил поводження з личинками, які вони мають пересаджувати, які вони мають прививати. Вони не знають, що вологість повинна бути там вища, чим стандартна, да, для того, щоб личинки не засохли. Вони не знають, що температура повинна бути вища, чим стандартна, така як в вулику безпосередньо, для того, щоб личинки себе комфортно почували. Вони це роблять в повній антисанітарії, прививають тих личинок. Вони це роблять приладами, які в нас вже давно викинули. Тобто це те, що я бачу. І вони кажуть: "Боже, які ми великі пасічники". І коли я це побачив приблизно на шостий місяць, навіть може раніше, ніж шостий місяць, я не пам'ятаю, скільки вже на той місяць, навіть десь четвертий, п'ятий місяць, як я був, я побачив це в Каліфорнії, і тоді я собі поставив за ціль. Якимось дивом, бо я вже на той момент пройшов практику, охрененну практику на матковідній пасіці. І я думаю, а чого вони тут так не роблять? Вони ж тут дуже сильно прогресивні. Я тоді взявся за голову і я собі сказав, що я маю це зробити так, щоб про українське бджільництво знав весь світ. Тому, панове, якщо ви додивились до цього моменту, підпишіться, і ви будете учасником цього. Я неодноразово закликав: долучайтесь, долучайтесь, підписуйтесь. Ви будете практично відразу в моїй команді. І ви будете разом зі мною, не затрачаючи нічого, крім своєї підписки, лайку, ви будете учасником цієї великої справи. І туди, на цей рівень, можна залізти одним простим способом. Верніше, не простим, але одним – споживанням. Тому що американець це, ну, взагалі американська культура, вона на сьогоднішній день побудована на споживанні. І там дике, дике споживання, дві-три машини, там куча кредитів на всякі, блін, прибамбаси, які не треба. Вони можуть вдома не їсти роками, вони постійно готують десь, вони постійно це, і там дике споживання, панове. І це потрібно використовувати. Саме тому мій канал розвивається так, як він розвивається.
А коли там мені всякі різні а-ля блогери і всякі різні а-ля великі пасічники і бізнесмени закидають, що типу ти дурень, да, то, ну, вибачте, мене як мінімум виховували, я собі не дозволяю сказати, що хтось дурень. Не дозволяю просто. От, да, бо це чітко прилітає в мою сторону. Тобто вам потрібно спочатку ще, ну, як мінімум, повиховуватися. Якщо ви в своїх там 30 років ще не виховані, ну тоді я вам бажаю удачі. Відписуйтеся і вилітайте з цього каналу, ви мені тут не потрібні. А якщо ви все ж таки розумієте, що будь-які зміни роблять молоді люди, і на сьогоднішній день я розумію чіткий вектор саме для цих змін, і є чіткий вектор, який потрібно запровадити в Україні. І мене дуже тішить, коли дзвонять люди, і ми з ними спілкуємося, мої підписники, які рефлексують на ці всі відео, рефлексують, а це я знав, а це я не знав, а тут я зробив би так, тобто, а там я зробив би так, а може в мене є от такий варіант, а я хочу зробити так, чи варто, чи ні. Є люди, які почали брати мої курси, і вони є моїми учнями, і це дуже приємно. На сьогоднішній день таких вже 10 чоловік. І ми з ними спілкуємося, де ті, хто тут знаходиться в Шепетівці, я до них на пасіку виїжджаю, да, там, і я їм показую це все. І вони бачать результати, вони просто починають вірити, коли бачать результати. А є результат, є довіра, і вони мене вже тоді сприймають як, ну, так, як воно має бути. І це нормально. Тому, панове, для чого я це все почав розказувати? Почав розказувати для того, що це складна система. Складна система просувати і розвивати в цілому величезну галузь. Бджільництво в нас в Україні – це величезна галузь, це страшенно величезна галузь, якщо брати в мірках галузі. 1,5% населення нашої держави залучено в виробництво і в реалізацію продуктів бджільництва. Ви уявляєте? 1,5% населення народу. Але у нас рівень споживання настільки низький, що 140 тисяч тонн люди не можуть з'їсти. Точніше, не 100, ну да, 140, для того, щоб не експортувати. Тобто весь мед, який збирається в державі і реалізується як на внутрішньому ринку, так і на зовнішньому, це приблизно 140 тисяч тонн. 120, 140, як в які роки. І в нас цей рівень споживання страшенно низький. І його потрібно підвищувати. І ми це можемо зробити разом. Я вас всіх закликаю продовжувати саме своє оточення сповіщати про користь продуктів бджільництва. Я вам наведу один простий приклад. Тиждень тому до мене в магазин прийшла жіночка. Каже: добрий день. Я там взнала, що продуктами бджільництва можна покращити імунітет. І взнала, що у нас є такий магазин, і вирішила прийти до вас. Що ви порадите?
Я з нею так чуть-чуть покомунікував, дізнався, що їй можна, що не можна, як вона живе, який її спосіб життя, яка в неї робота. І кажу, слухайте, давайте почнемо з простого. Є пилок. Це унікальний продукт бджільництва, і ви хочете додати багато вітамінів. Да? І замість того, щоб іти купляти окремо магній, калій чи комплекс цих вітамінів, да, там 2, 3, може 5 вітамінів буде в одному комплексі, ви прийшли дуже правильно, тому що ми зараз візьмемо пилок, я їй показав той вітамінний склад, який є в пилку. Вона каже, блін, це круто. Кажу, тепер дивіться, є 5 видів пилку. Давайте ми вам виберемо той, який вам сподобався. Окей, вона починає нюхати його на запах, вона починає його смакувати, і їй ні один не сподобався. Ні один. Вона каже, а чому мені, ну, чому воно якось все таке? Кажу, тому що ваші рецептори ніколи, ви кажу, ніколи ж не їли пилку, правильно? Вона каже, ні. Кажу, правильно, ваші рецептори не сприймають цю їжу. Вони не сприймають сам пилок. Кажу, на третій, четвертий день рецептори адаптуються, і пилок ви будете, ну, він вам стане смачний, і ви будете хотіти їсти. Ця фішка працює з усіма свіжими, новими продуктами, які появляються на ринку. І так само воно буде працювати з пилком. Вона мені повірила, тому що я для неї, ну, дав максимально широке поняття, що я таки розуміюся. Вона купила буквально там 100 грам пилку, і вона купила 100 грам пилку і почала той пилок вживати, ну, так як я для неї сказав, чайна ложка зранку, встали на голодний желудок, і цього вам буде для початку достатньо. Вона сказала, окей. Вона пішла і через буквально 6 днів, 6 днів, сьогодні 6 днів, вона сьогодні приходить і каже, справді, справді, каже, в мене на четвертий день, каже, я взяла пилок, я його захотіла розсмоктати. І чайну ту ложку, каже, і він став смачний. І я відчула цей смак, я відчула цю сладость, я відчула цей запах оцих квітів, каже, воно дійсно, дійсно круте. І каже, я прийшла до вас ще купити. Вона взяла ще пилку і каже, слухайте, в мене ще батьки, типу, старші, що можна для батьків? Кажу, ну для батьків, ну дивіться, є там фітосиропи, є знову ж таки драже різні і так далі. Вона каже, хочу щось теж на основі пилку, якусь таблетовану форму. Не питання. Я для неї даю цю таблетовану форму і все, вона щаслива пішла. І вона каже, я до вас ще прийду через тиждень, можливо, ви щось нове привезете.
Я вас ще візьму. Тому що я для чоловіка, вона ще нас взяла драже медок попередній раз, ще перший раз, як приходила, каже, я для чоловіка почала давати це драже, і каже, дивно, але в нього на другий день горло пройшло, перестало боліти. Каже, я не, ну, у нього постійно проблеми з горлом, він десь там працює на дворі. І каже, це дуже дивно. Я не очікувала, що такий результат може бути. Кажу, ну от, бачите, а в аптеці ви б за такі самі льодяники потратили в два рази більше, але тут переважно синтетичні були б речовини. І вона пішла щаслива, знову ж таки, і от простий приклад того, що людина тепер буде користуватися послугами бджільництва. І так повинен робити кожен, хто реалізовує свою продукцію. Кожен. Без винятку. І все, і тоді буде результат. От тоді буде результат на всю величезну галузь бджільництва на внутрішньому ринку. Звісно, є свої труднощі, є нестабільність економіки, нестабільність подій, нестабільність, блін, всяких різних нестабільностей. Але що як не кризові моменти в історії породжують найбільші можливості. Тому давайте, панове, далі просуватися, далі працювати. Я дуже радий, що ви дивитесь мій канал Пасічник України, Beekeeper of Ukraine. І моя ціль на сьогоднішній день одна. Це зробити так, щоб українське бджільництво було відоме на весь світ. Ну і звісно, щоб продукти бджільництва для українців стали найбільш вживаними продуктами бджільництва. Точніше, продуктами в їхньому раціоні. І я переконаний, що ми до цього прийдемо. Тому всім дякую, хто дивиться мій канал. А всім хейтерам я хочу сказати, панове, спостерігайте. Я радий бачити вас на своєму каналі. Якщо ви ще не підписані, але мене хейтите, підпишіться, майте совість, щоб я хоч вас бачив. І будемо з вами разом спостерігати. То, верніше, ви будете спостерігати, а всі ми, остальні, хто в цю ідею вірить, буде робити, як робляться великі справи. Всім гарного дня, на все добре і не забувайте, якщо ми збережемо бджіл, ми врятуємо світ. Слава Україні!